Але на цьому суботні видовища не закінчились, адже зовсім поряд на центральній площі Змієва Радянській на глядачів чекали ще одне захоплююче дійство – відкриття всеукраїнського трофі-рейду «Грязелічебниця 2011», в якому взяли участь команди з різних куточків України та Росії. В світі існують різноманітні види спорту, і у кожної людини виникає бажання спробувати свої сили у спортивних змаганнях. Майже кожен з нас мріє відчути на собі хоч маленьку частку екстриму та адреналіну. Тяжкі спецділянки, іноземні екіпажі поряд з вітчизняними, різні категорії автоклубів та машин – це і є справжній трофі-рейд.
Вам понравились, как выглядят автомобили участников, но вы бы увидели их в деле. Вот где внешность зачастую может быть обманчива, а мастерство этих пилотов и этих автомобилей — это неописуемо.
Учасники, спонсори, незліченна кількість телеканалів Харківської області зібрались в місті Змієві заради того, щоб поспостерігати за всеукраїнськими змаганнями автолюбителів, які вже вдруге проводяться в Змієві. 3 роки тому трофі-рейди стали офіційними. Саме в Зміївському районі їх вперше і відкрили. Мистецтво підкорювати дороги на позашляховиках з'явилось вже давно, адже українські чоловіки завжди були мужніми, сміливими та схильними до екстриму.
Погода как раз самое то, что надо. Я думаю, что будет сегодняшняя гонка будет самая, наверное, замечательная, которую, например, за последний год я видел, наверное, будет супер.
Стартували учасники грязового бездоріжжя на території паперової фабрики на позашляховиках різноманітних категорій, таких як кросовери, джипери, квадроцикли. На початку старту всі учасники клубів отримують список з визначеними координатами. Мета полягає в тому, щоб знайти об'єкти, які позначені на карті. Це як своєрідна подорож по місцевості дивовижної і незнаної краси природи. На відміну від авторалі, у трофі-рейді головною метою вважається не швидкість, а заліковий час, у який потрібно вкластись. Також важливо успішно пройти всі завдання на ділянках змагальних етапів, що є запорукою успіху. Дощ та вітер, які псували погоду в Змієві впродовж всієї суботи, стали частиною заряду енергії та стимулом до перемоги для учасників трофі. Надзвичайно велика кількість шанувальників цього мистецтва прийшла підтримати всіх автомобілістів.
Мне понравилась Нива, вот белая проезжала, замечательно. И тут проскочила, и спустилась замечательно.
Маса позитивних та навіть хвилюючих емоцій охоплювала усіх навколо. Саме погода стала неочікуваним ускладненням для трофірейдерів, що лише підсилило жагу перемоги на шляху до фінішу. Але ж у природи нема поганої погоди.
Радиатор пробили, ну ничего. Че, Санек, воду пассатижи зажимать дырку. По-любому ты зрячий.
Хочу, щоб ЗІЛи приїхали.